Скромний ювілей. 1130-ту річницю від дня заснування Житомира відзначатимуть без гала-концертів, масово культурно-розважальних заходів та феєрверків, повідомили у міській раді.
Не на часі проводить такі гучні святкування. І на всіх засіданнях оргкомітету останніх, які ми провели, ми дійшли цієї однієї думки, що немає зараз часу, нема можливості святкувати і не маємо права витрачати великі кошти на ці святкування.
Натомість повністю проігнорувати свято чиновники не можуть, тому протягом 4 днів з 11 по 14 вересня у місті проводитимуть ряд заходів, які, за словами заступника начальника управління культури, матимуть лише патріотичне спрямування. Зокрема, у четвер о 19 годині в обласному драмтеатрі відбудеться благодійний концерт гурту «Древляни» на підтримку українських військовослужбовців.
Всі кошти від проданих квитків після закінчення концерту прямо на сцені будуть передані представникам 95-ї окремої аеромобільної бригади.
А ось традиційного вечірнього концерту на Майдані Соборному не буде, лише декілька культурних заходів у міському парку Гагаріна. Як розповіла Наталія Марчук, заплановане підведення підсумків конкурсу рейтингу «Гордість міста», який започаткували у минулому році. Щоправда, кількість номінацій зменшили.
В цьому році ми не дуже багато номінантів на цей конкурс якби визначили, але вони всі спрямовані саме в патріотичному дусі. Тобто буде відзначено захисник року, лікар року, вчитель року, учень року, волонтер року, а також найкращий меценат року, які кошти сьогодні спрямовувались на підтримку української армії.
У міській раді також зазначили, що звернуться до правоохоронних органів з проханням посилити контроль за правопорядком у Житомирі з 11 по 14 вересня та не допустити проведення феєрверку, подібного до того, що попри заборону так гучно лунав на День Незалежності.